Цього тижня в Україні очікується похолодання, яке супроводжуватиметься дощами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, тридцять першого жовтня, опади будуть переважати лише в західній частині країни, а саме на Волині, Закарпатті, у Львівській та Рівненській областях пройдуть дощі, місцями сильні. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря тридцять першого жовтня, то поки що буде тепло. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного, а вночі буде від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. Вночі буде прохолодніше – від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти, а вночі від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох вдень і від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів тепла вночі. У Києві тридцять першого жовтня на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Температура повітря буде від плюс одинадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!